Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми продовжимо розбирати завдання пробного тесту ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте розберемо чотирнадцяте завдання. У паралелограмі А Б С Д А Б дорівнює кореню із шести, кут Б А Д має градусну міру тридцять градусів, кут С Б Д сорок п'ять градусів, обчислить довжину діагоналі Б Д паралелограма. Ну, по-перше, ми давайте з вами подивимось на те, що ми намагаємося обчислити довжину відрізка. Відрізок ми завжди шукаємо з певного трикутника. Ну і, звісно, у нас в трикутнику А Б Д вже є одна сторона і один кут, то, мабуть, ми будемо це робити з трикутника А Б Д. А отже, нам, скоріше за все, знадобляться наші міні-конспекти. Це трикутник, е, тобто все, що стосується трикутника взагалі. Це, відповідно, степені і корені, тому що будуть перетворення виразів, які міститимуть значення синуса, а вони, як правило, ірраціональні числа, і відношення і пропорції. Підготуйте наші е, міні-конспекти, опорні конспекти, і ми будемо з вами розпочинати. Отже, теорема синусів каже, що відношення сторони трикутника до синуса протилежного кута є величиною незмінною. Подивіться, будь ласка, якщо б ми з вами знали градусну міру кута Б Д А, то ми б тоді записали теорему синусів. Корінь із шести відноситься до синуса оцього невідомого кута, так само як Б Д відноситься до синуса протилежного кута тридцять градусів. Чи можемо ми з вами знайти е, градусну міру кута Б Д А? І тут нам знадобиться з вами ще один міні-конспект. Це матеріал сьомого класу, кути утворені при перетині двох прямих січною. Ми маємо з вами дві паралельні прямі і січну. Подивіться, будь ласка, паралельні прямі – це прямі Б С і А Д і січна Б Д. Тоді кут С Б Д сорок п'ять градусів, і той кут, який нам потрібен для того, щоб використати теорему синусів, кут Б Д А, називаються внутрішніми різносторонніми кутами. І ми з вами знаємо, якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути будуть рівними. В нашому випадку ми з вами маємо паралелограм, тобто Б С і А Д – це, напевно, паралельні прямі, а отже, кути утворені при перетині двох паралельних прямих січною, будуть між собою рівними. І ще раз подивіться, пряма Б С, пряма А Д і січна пряма Б Д. Тоді кути сорок п'ять градусів і кут Б Д А будуть рівними. Отже, градусна міра кута Б Д А також дорівнює сорока п'яти градусам. І ми тепер можемо скористуватися теоремою синусів. Отже, в цьому трикутнику А Б Д, А Б відома сторона, відноситься до синуса протилежного кута, тобто до синуса кута Б Д А, так само, як шуканий відрізок Б Д відноситься до синуса протилежного кута Б А Д. Отже, А Б відома величина, кут Б Д А сорок п'ять градусів, кут Б А Д тридцять градусів. І нам потрібно знайти невідому величину Б Д, яка являється середнім членом пропорції, а пропорція – це якраз рівність двох відношень. Якщо ви це забули, то, будь ласка, повторіть це за нашим міні-конспектом. Відношення та пропорція – це матеріал шостого класу. Отже, для того, щоб знайти невідомий член пропорції, за правилом діємо, так? Нам потрібно з вами два члени, які стоять на, е, е, наїскосочок по діагоналі від цього шуканого члена, перемножити, а на той, що залишилося синус сорока п'яти, поділити. От, наприклад, тут ми шукали член А, значить ми Б і Д помножали, вони наїскосочок стоять, а на Д ділили. В нашому випадку ми тоді для того, щоб знайти Б Д, корінь із шести помножимо на синус тридцяти і поділимо на синус сорока п'яти градусів. Тепер нам просто знадобляться додаткові матеріали, які у вас обов'язково є на Н М Т. І тут ми знайдемо синус сорока п'яти градусів і синус тридцяти градусів. Синус сорока п'яти градусів корінь із двох на два, синус тридцяти градусів одна друга. За табличкою значень тригонометричних функцій. Підставляємо ці значення. І після того, як ми підставили, нам потрібно виконати перетворення уже із дробами і із е, числами, які містять корені, тобто за раціональними числами. Згадайте, що дробова риска – це знак поділити. Фактично написано, що корінь із шести перших, тому що це ціле число, помножається на одну другу і ділиться на корінь із двох на два. Звичайні дроби Звичайні дроби – це також матеріал шостого класу. Згадуємо, що при множенні дробів ми просто чисельник помножаємо на чисельник, а знаменник на знаменник. А при діленні дробів перший дріб помножаємо на дріб, обернений до другого. Тобто С і Д змінюються містами. С тепер пішло в знаменник, Д пішло в чисельник. Використаємо ці правила для того, щоб обчислити значення даного виразу. Тобто корінь із шести на один – це корінь із шести, один на два – два, і помножимо на дріб, обернений до е, дробу корінь із двох на два. Тепер двійки скорочуються, залишається корінь із шести поділити на корінь із двох. І тут нам вже потрібно згадати правило виконання дій з коренями. Якщо ми маємо з вами ділення коренів, то можна записати під один, під один корінь. Таким чином, корінь із шести поділити на корінь із двох – це буде корінь із шести других або корінь із трьох. І обираємо варіант відповіді корінь із трьох. Це у нас був останній варіант відповіді в даному випадку.
Замовляй комплект міні-конспектів по найкращій ціні. Не забудь підписатись і поділитись з найкращим другом. Нехай і він буде успішним.